Доброго дня, шановні колеги. Е, Нашу зустріч е, хотіла би сьогодні присвятити тому, що е, у нас щороку, п'ятнадцятого березня, відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. Е, Хочу сказати, що м, історія е, починається е, з цього дня е, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли президент Америки Джон Кеннеді на своєму виступі в Конгресі наголосив, що оскільки ми всі є споживачами, дії та пропозиції в інтересах споживачів є і в інтересах е, усіх нас. Е, Цей постулат а, є дійсним і до цього часу, е, адже незважаючи на освіту, вік, е, професію, е, ми всі, кожен із нас є споживачем. Е, Хочу сказати, що м, робота головного управління а, в цьому напрямку а, здійснюється, ну, по окремих, в окремих напрямках у цій сфері. Е, Також хочу наголосити на тому, що е, минулий рік, е, також в поточному році, е, ми здійснюємо свою діяльність е, з урахуванням певних е, особливостей в проведенні наших е, м, контрольних перевірок. Це як планові, так і позапланові перевірки. Е, Наразі з урахуванням цих е, особливостей наші позапланові перевірки здійснюються а, виключно відповідно до рішення центральних органів виконавчої влади, е, які е, формують державну політику в тій чи іншій сфері. Ну, тобто ми е, в сфері захисту прав споживачів за минулий рік е, та за два місяці поточного року до головного управління було е, надійшло більше тисячі ста звернень громадян. А як показав наш аналіз, е, питання ті, що піднімалися мо- е, м, споживачами нашої області, е, стосувалися шістдесят два відсотки. Е, Це питання, які були пов'язані із торгівлею непродовольчими товарами, в тому числі е, сюди входять і м, ті е, послуги, які надають інтернет-магазини. Е, тридцять три відсотки – це сфера комунальних послуг, з них половина е, – це житлово-комунальні послуги, а інше припадає на торгівлю продовольчими товарами. Така статистика, така коротка статистика. Е, Наша робота, е, власне кажучи, наразі здійснюється як шляхом проведення е, перевірок, так е, і шляхом е, напрацювання превентивних заходів, тобто запобігання порушенням е, у відповідних сферах.
Е, Що хочу сказати, що е, ми, е, коли одна ті звернення, що ми отримали від споживачів, е, надавалися обов'язково письмові е, відповіді, а, роз'яснення, які права має споживач з піднятого ними питання, е, ті, ті е, законодавчі норми, які врегульовують те чи інше питання. Е, Були відповідні консультації надані на особистих прийомах. Е, Крім того, хочу сказати, що ми е, надаємо допомогу по можливості споживачам е, в складанні звернень до суб'єктів господарювання для того, щоб, е, якщо суб'єкт господарювання е, не йде на якісь контакти і не хоче е, законні права споживачів задовольняти, то ми допомагали складати звернення. Наразі в результаті проведення цих заходів превентивних, скажімо так, е, споживачам е, області було повернуто а, більше двохсот сімдесяти тисяч гривень. Е, <clears throat> Крім того, для того, щоб м, підняти освітній рівень наших споживачів, е, суб'єктів господарювання в сфері захисту прав споживачів, проводилася просвітницька робота. А, Ми розміщували е, матеріали з нормами чинного законодавства на е, відповідних сайтах, як на сайтах головного управління, так і в м- мережах соціальних. Е, Також проводилися для того, щоб підняти культуру споживчої поведінки, проводилися зустрічі з молоддю на теренах е, наших е, освітніх закладів. Відбувалася відповідна робота, проводилася із органами місцевого самоврядування. Хотілося також би зупинитися а, на такому важливому питанні е, з, в сфері захисту споживачів, е, як контроль за державними регульованими цінами. А, м, е, За звітній період нами було здійснено десять позапланових перевірок. До суб'єктів господарювання було застосовані санкції на суму е, більше трьохсот тисяч гривень. А, Крім того, до державного бюджету надійшло більше мільйона гривень за ре- з урахуванням результатів попередніх перевірок. А, Також повернуто споживачам до двохсот тисяч гривень а, за надані за пере- завищення ці тари- ціни тарифів а, на а, комунальні послуги. Е, Я хочу сказати, що із тих перевірок, що нами було проведено, порушення чинного законодавства по цінотворенню було встановлено в кожному, в кожному суб'єкту господарювання. Е, Крім того, в цьому напрямку нами також здійснювалися і превентивні заходи. Е, Ми е, в складі робочих груп е, на території області е, проводили контрольні заходи е, за формуванням цін на певну групу продовольчих товарів. Е, Нами було проведено таких е, заходів е, близь більше трьохсот.
Е, Порушення були встановлені е, більше ніж шістдесят відсотків від загальної кількості. Е, За результатами перевірки е, торгівельні націнки на продовольчі товари були знижені із сімдесяти двох відсотків до десяти. десять – це той граничний рівень, який мали м, застосовувати суб'єкти господарювання. Е, Також одним із напрямків у сфері захисту споживачів є дотримання а, антитютюнового законодавства. А, Нами було здійснено сімдесят п'ять позапланових заходів в цьому напрямку. А порушення були встановлені у вісімдесят одному відсотку від загальної кількості, е, здійснених перевірок. А застосовано санкцій більше п'яти мільйонів, до бюджету надійшло більше мільйона гривень. Е, е, Крім того, хочу ще е, наголосити на тому, що е, ми проводимо роботу також е, у сфері е, м, дотримання законодавства по рекламі, е, у с- справ захисту споживачів. Е, По рекламі нами було е, встановлено двісті шістдесят дев'ять порушень рекламного законодавства, е, також е, застосованих санкцій на суму більше мільйона, до бюджету надійшло більше п'ятсот тисяч гривень. Е, Ну, основними напрямками, якщо дивитися порушень у сфері рекламного законодавства, це є недотримання мови реклами, е, це є порушення при рекламі е, знижок на ціни е, та розпродажу, е, порушення при рекламі лікарських засобів, медичних виробів, е, діагностики, лікування а, і інших медичних процедур.